Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогоднішня новиночка в нас дуже крута, тому що тут аж десять пакетиків. І, щ- і тут у нас ще є пакетик без розводів. Ось, ось це він. І сьогодні ми візьмемо з цієї колекції два пакетика. Але перед цим ми подивимося, які в нас тут є пакетики. Ось такі нігті, лак, такий з нігтями лю, такими люблю, такими ніжними, пилочка для нігтів. Як тут відео, як зробити нігті, типу. Ось цей пакетик без розводів з нігтями. Ще ось такий пакетик двійний. Такий пакетик нігті. Такий пакетик ще з нігтями і ще один нігті. І я хочу, ой, я хочу вибрати ось ці два пакетика. Ось ці два. І прибираємо. І ще в нас є ось такий сквіш новий. А ще в нас закінчується аж дві колекції. Це «Я люблю» і «Мафія». Складаємо їх ось так. Приготуй. Ось цей беремо. Адвент-календар беремо наш. Давайте все ось так складати. Аватарки. Хочу червону взяти, наші такі залишились. Нігті беремо. Обставлення кімнати. Беремо ось цей. І сквіш. І беремо наш каталог. І перша колекція в ньому, яка в нас сьогодні закінчується. Це колекція «Я люблю». Дуже багато пакетків на розпаковочці. Ми його відкриваємо. І тут у нас черешня, яка дуже схожа на, яка схожа на вишню. Ми її приклеїмо ось сюди. І ми закінчуємо з вами цю колекцію. Далі в нас колекція обставлення кімнати. Ось, і беремо.
Тут у нас аж три наліпки приклеїлося. Це в нас вікно, і ми його, мабуть, ось тут приклеїмо. Далі в нас тут котик ось такий. Котика ми приклеїмо сюди. І мисочка для котика з їжею. Далі колекція «Мафія». Ось наш котик. А, він під номером два в нас, но я і так знаю. І він у нас мафія. А ще в нас є ось така назва, яку ми приклеїмо сюди, щоб ми знали, що за колекція. Назву ми приклеїмо сюди. Дуже круто вийшла назва. І приклеїмо нашого котика на номер два. І наша наліпочка. Ось наша картка, ми її приклеїмо сюди. І ми закінчили з вами цю колекцію. Далі в нас колекція «Приготуй». Ось наш пакетик. Ми його відкриваємо. І тут у нас ось такий інгредієнт під номером сім сюди. І це в нас капуста. Далі колекція аватарки. Така в нас аватарочка під номером п'ять. Ось сюди. І тут у нас стоп. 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 Так, тут більше немає.
Ось такий в нас стоп. О, ось така прикольна аватарка. Далі колекція "Весна". І ось наш адвент-календар. Ми сьогодні відкриємо ось цю, ось це віконечко, яке в нас чомусь не хоче відкриватися. Тут у нас одна велика наліпка. Ось така. І це в нас гори. Ми їх приклеїмо, давайте сюди. І далі наша новиночка. І ось наші нігті. Перший пакетик. І тут у нас такі нігті. Тут повинно бути жовте, але воно вийшло зеленим. І це в нас нігті під номером десять. Скільки в нас і наших ніготь? Нігтів. Сюди. І ось такі нігті. Тут ідеальна перфорація. І пакетик зберігся. І в нас тут ось такі нігті вийшли. Вони під номером шість. А, дев'ять. Переплутала. Я ж думаю, чому воно не підходить. Вот, і в нас вийшов такий ряд. І в нас залишився наш сквіш.
Це в нас сквіш в вигляді серветок. І це в нас фокус-покус. Вата не випадає, тому що я підклала туди листочок. Можна як відкривати, так і закривати. І все рівно вата не випаде. Ось такий сквішк. І на цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Та пишіть дуже класні коментарі. І всім пока!